Змотали дуже мало просто. Та я бачу, що ви з дорогими машинами діла не мали просто.
А, ага. Ого.
Ого, я вам і кажу, ого.
А багажник який?
Під водою їде. Куди хочете, їде. Багажник.
Субмарина. На якісь заходи сонця спостерігати. У мене сьогодні романтичний настрій. Мої вітання. Ви дивитеся телеканал "Конкурент ТВ" і в ефірі програма "Луцький автобазар". Сьогодні ми на Луцькому авторинку і будемо шукати автівку, яка ідеально підходить для подорожей. Поїхати на озеро, на шашлики або ще кудись в далеку-далеку дорогу. Будемо дивитися, чи кладуться сидіння, а також чи вмісткий багажник. Розкажіть, що у вашому пасатику такого супер-пупер крутого?
Е, прекрасний автомобіль, група ВАГ. Ну, коробка файна, пробіг, пробіг. Змотали дуже мало просто в ній. Тому він файніший відносно тих, що там більше мотали. А так, дуже вмістка, розкладається багажник, комплектація хороша. Ну, якщо для подорожів, то майже ідеальна машина, бо є ще такі самі пасати, але комплектації трошки інші. Комплектація Скіф в них є ще.
Угу.
Да, в них там багажник зверху піднімається, там палатка розставляється. Такі от речі. Ну, так, в принципі.
А всередині що в ній є?
Е, руль, сидіння, там, то, в принципі, як всюди. Там підігрів сидінь, підігрів зеркал, підігрів е, скла. Е, що ще, круїз-контроль, там контроль цих смуг, забув, як називається. Ну, то, що Тесла, в них так, такі саме в них є.
Так, так. О, що, серйозно?
Да, то це ж Volkswagen. Вони завжди були впереді світу по машинобудуванню, ви ж знаєте.
Давайте тоді глянемо на багажник. Яке ухвалили.
Давайте глянемо, звісно.
Так, вниз.
Це, це не так треба.
Ага, вниз. У мене верх відкривається.
Отак, все.
А, ага.
Та я бачу, що ви з дорогими машинами діла не мали просто. Я не сяду, бо в мене дружина подивиться.
Так. Можна ще далі підсунутися? О, нормально.
Мене подивиться, потім скаже мені.
Так, тут можна прилягти і ще, кажете, сідушки кладуться, та сидіння вперед.
Звісно, ложиться, ложиться і ще виїжджає трошки, але то не в цій комплектації, то в тій, що я казав, скільки.
Угу. Угу. Зрозуміла. Ні, ну так, в принципі, вмісткий багажник, можна багато і матрасів накласти, якихось надувних, або, наприклад, палаточку якусь, багато різних валізок, поїхати кудись. Так, бачимо на автоматі авто, є мультимедіа, екранчик, можна буде щось подивитися, або навігатор, в принципі, для подорожей дуже круто. Годинничок, мультикермо круте, гарний дизайн.
В бардачку, так, бачимо різні документи, також ще щось можна туди покласти. Тут також є сидіння, вони тканиняні, в чорному кольорі, в кольорі зроблені. В принципі, автівка така вмістка, тут можна гарно сидіти, розслабитися собі, покласти сидіння назад, якщо в дорозі їдете. Вважаю, що машинка ідеально підходить для е, подорожей, і вона коштує дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Ого!
Ого, я вам і кажу, ого. А ви кажете. Супер Б. Ну що, то що Супер Б?
Кажете, кра- краще, ніж Volkswagen, так?
Звісно, коли в них почали випускати, Пасати впали в продажі.
О!
Да? То вона по всьому більше.
Та багажничок можете показати?
Тут багажник ще більше, ніж там. Бачите?
Ага, та.
Більше? Більше. А ще як кладуться сідушки, то ще взагалі.
Ну, та.
То це більше.
Та тут можна покласти собі якісь ковдрочки.
Тут є фонаричок, є зонтик. Зонтик для мадам. От ви в дощ іде? Бачили, що тут є зонтик? Зараз вам покажу.
Та ну показуйте, бо я щось не бачу.
Це фонаричок. Це, це фонаричок, як вам треба от виняти.
Та. Бачу, ліхтарик є, та. Підсвітити щось.
Да.
Ага, та.
Ось такий пані поїхав до ресторану. Дощ іде. О.
О, серйозно?
Ні в одній машині такого нема.
Вперше, якщо чесно, таке бачу.
Бачите, фірменний все.
То круто взагалі.
Порше є такий. І ще Супер Б, більш ніде нема.
Угу. Але бачу, реально, салон дуже-дуже вмісткий. От ви показали там.
Подогрів передніх, задніх сідушок, максимальна комплектація. Все, що є. Сама паркується. Кноп, да, кнопку нажали, сама заїде.
Да? Що, серйозно є?
Ну, вон там подивіться на панелі. Ну що ж, оці, бачите, є бокові.
А ну, зараз подивимося на панель.
Якщо ці бокові є, то вони
Та, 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 парктроніки, так. Тут машинка, ну, от сама паркується, так само, як і Тесла. Тут прямо, можна сказати, дві Тесли стояли, тільки інша назва. Е, мультикермо також дизайн, тут є також екранчик, але от справді продавець каже, тут ззаду дуже-дуже вмісткий е, салон для пасажирів. Є реально де поставити ноги, витягнути їх в довгій подорожі, розслабитися якось. Ну, взагалі, дуже вмістка автівка. Ось, о, так. ті ді ай, та, двохлітровий.
двохлітрові.
Ну, в принципі, якщо для подорожі, в далеку дорогу.
сто двадцять, сто двадцять п'ять кінських, сто сімдесят кінських сил, сто двадцять п'ять кіловат.
Угу. А який розхід от по трасі, по місту?
По трасі п'ять і два, якщо їдеш сто двадцять.
Угу.
По місту до, до семи. Ну, середній п'ять і вісім виходить у мене.
Угу. Ну так, в принципі, така економна автівка, якщо для подорожі.
Це повноприводна. Ну, то ж чотири на чотири.
Повнопривідна вона? О, взагалі клас.
Да, їх дуже мало, вони й дорогі.
Угу.
Бо дуже мало.
А скільки коштує вона?
А там ще тринадцять п'ятсот п'ятдесят п'ять.
Ага.
Як тому в супермаркеті.
<laughs>
Всі, хто говорять ото за Б М В, що там якесь лаха чи ще щось, то то гонучники, я вам так скажу. Там за носки, що там нічого не куплять. Нормальні хлопці беруть Б М В, катаються на Б М В, і все в них нормально. Треба гарно заробляти, щоб мати хорошу машину.
Ви гарно заробляєте, мали Б М В?
А хороша машина тільки Б М В. Лучшої немає.
І для подорожей так само.
Для всього.
А багажник який?
Навіть під водою їде. Куди хочете, їде. Багажник.
Субмарина така.
Дивіться, в багажнику тако, двох з дівчиною, ложу задні сідушки, двохспальне ліжко.
Невеличкий мінівенчик білого кольору Peugeot п'ятдесят нуль вісім дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Об'єм двигуна тут один і шість літра дизель. Достатньо економна. Ця машинка вона п'ятимісна, для невеличкої сім'ї вона для подорожей згодиться. Е, також тут пробіг невеличкий, достатньо, сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Коштує він без п'ятдесяти доларів десять тисяч. Також продавець зазначає, що вся автівка в рідній фарбі, є круїз-контроль і лед фари. Також зараз подивимося через вікно, спробуємо. Тут, звичайно, затоновано, але я можу сказати, що багажник такий достатньо вмісткий і також є місце для, для пасажирів. Тут є де поставити ноги, де якісь, можливо, сумки. Я гадаю, що навіть і сидіння кладуться, як для такої автівки. В принципі, достатньо хороша машинка. Бачимо так, мультикермо, є кондиціонер, є мультимедіа, на ручній коробці передач ця автівка. Тож, я гадаю, вона непогана буде для невеличкої сім'ї, для подорожей кудись поїхати, щось покупатися, наприклад, або якісь шашлики пожарити, або, наприклад, на якесь море гайнути. Тут у нас перший джипик, це Hyundai Tucson, кросовер дві тисячі шістнадцятого року випуску. Об'єм двигуна два і нуль літра дизель. Достатньо, в принципі, нормальний об'єм двигуна, як для кросовера. Тут е, продавець стверджує, що тут є навігація, підігрів чотирьох сидінь, підігрів руля. Е, також ця автівка тримається е, полос, тобто як в Теслі, вона також слідує за рухом і за розміткою. Є парктроніки, камери. Тобто автівка, в принципі, можна сказати, нафарширована всім, про що може мріяти сучасний водій. Ця автівка коштує вісімнадцять тисяч двісті доларів. Е, Серед основних переваг цієї, цього авто є те, що це кросовер, це неповноцінний джип, але все ж е, з плюсів це величезна його прохідність, тобто в гори можна їхати спокійно, високий кліренс достатньо, можна переїхати любу кочку, любу ямку проїхати і все буде окей. Також зараз ми заглянемо всередину.
Так. Ой, тут є перше, на що я звернула увагу, це величезний екранчик, мультимедіа, тут є двохзонний клімат-контроль. Е, також тут цей е, автомобіль на ручній коробці передач, гарний дизайн мультикерма. Ззаду також є ззаду вмістке вмістке сидіння, вмісткий салон. І також бачу, ззаду є кнопочки, на які можна натиснути і покласти сидіння, тобто сидіння сто відсотків кладуться. Е, і бачимо, салон він тканиняний, що достатньо, в принципі, як для такої автівки нормально, в чорному кольорі. Гадаю, чудова машина, також тут бардачок, також містки, якусь сумочку покласти. В принципі, гарна автівка. Тут у нас Volkswagen Caddy дуже такого гарного і незвичного кольору, такого гірчичного дві тисячі сімнадцятого року випуску. Це такий собі чобіток, як звикли в нас називати люди. Об'єм двигуна два і нуль літра дизель. Це достатньо такий новий автомобіль. Тут всередині є кондиціонер, бачимо навіть трьохзонний кондиціонер, є мультимедіа, екранчик, зараз сядемо всередину. Так. Так, автомобіль на ручній коробці передач, бачимо. Ззаду також є де сісти, бачимо, двері вони виїжджають дозаду. І ззаду, в принципі, бачимо також багажник, він достатньо вмісткий. Ціна цього новенького автомобіля чотирнадцять тисяч триста доларів. Біленький кросовер, можна навіть сказати, повноцінний джип Renault Koleos дві тисячі тринадцятого року випуску, об'єм двигуна тут два і нуль літра дизель. Пробіг двісті сорок чотири тисячі кілометрів. Ця автівка на механіці. Ну, зараз ми подивимося також, що є всередині. Зараз. Так, сидіння, бачу, у нас комбіновані, тканина шкіра, є двохзонний клімат-контроль, мультимедіа, є екранчик, також ззаду такі самі сидіння, все в чорному кольорі виконано, є підлокітник. Так, бачимо, багажничок у нас тут вмісткий, також ця частина опускається, ми поки чіпати цього не будемо. Так, справді дуже вмісткий, влізе кілька валізок, якась палаточка, якийсь надувний матрасик, здутий, звичайно. А.
Відкрити і ось так даже можна класти.
О. Ага, о, дивіться, така невеличка виступка, можна навіть довше її щось постелити таке і вмістяться повністю ноги. Так, на якісь заходи сонця спостерігати.
Е, водій нам поклав сидіння, зараз я спробую залізти, подивитися, як тут по вмісткості. Так, бачимо, в принципі, ну, дуже вмісткий. Так, я ось так ляжу, ось так я вміщаюся, тобто посидіти, щось поїсти, якийсь фільм подивитися можна. Так само ось так можу лягти, так, ось. Також, в принципі, прилягти. Ось. Чудово! Я гадаю, що ця автівка ідеально підходить для подорожей, справді. От собі <clears throat> тут якесь покривальце постелити, якогось виноградику купити, приїхати десь до озера, споглядати це все. М. У мене сьогодні романтичний настрій. Але якщо опустити романтику, ця машина справді дуже гарна, навіть для е, чоловіків. Під'їхав до берега озера, запустив собі вудочку, тут поставив якісь смаколики собі, щось перекусити, та й сидиш собі в тишині та й ловиш рибу. Сіренький Hyundai Santa Fe, кросовер дві тисячі восьмого року випуску, об'єм двигуна два і два літра дизель. Е, рік випуску дві тисячі восьмий, але продавець нам розповів, що перша її реєстрація в десятому році була. Ця автівка коштує дев'ять тисяч триста доларів, але із головних плюсів, які от насправді, як на мене, підходять для подорожей, це зверху є такі кріплення, на які можна встановити, наприклад, якийсь додатковий зверху багажник, або ж, наприклад, кріплення, куди можна поставити велосипеди. Ну і на крайній випадок для любителів якихось водного спорту можна прикріпити човен, байдарку, різні каяки і так далі. Е, також зараз всередині побачимо багажничок. Та, багажник вмісткий, сидіння також тут кладуться, я більш ніж певна, так, є ось тут натискати, так, і можна покласти. Там є шторка, але гадаю, що багажник так достатньо вмісткий, шкіряні сидіння. Тож, я вважаю, автівка ідеально підходить для подорожей. Тут високий кліренс, можна поїхати як і в гори, так і на море, щось переїжджати таке високе. Тобто, я гадаю, вона дуже добре підходить для подорожей.
Ще один кросовер сірого кольору – це в нас Hyundai Tucson дві тисячі дев'ятого року випуску. Об'єм двигуна два і нуль літра дизель. Продавець стверджує, що в цій автівці хороша комплектація. Справді бачимо, тут є мультимедіа, ця автівка на ручній коробці передач. Бачимо, що в цій автівці достатньо високий кліренс, тобто можна об'їхати будь-яку е- кочку, якусь ямку об'їхати, проїхати. Також зараз тут є внизу, бачимо, якийсь певний захист, тобто можна не перейматися, що щось внизу можна зачепити. Також подивимося салон. Салон також місткий, є підлокітник ззаду для пасажирів, але салон він тканина і алькантара, якщо я не помиляюся, тобто більш така краща комплектація. Багажник місткий бачимо. Так, місткий багажник і, гадаю, сидіння вони кладуться також і можна прилягти, наприклад, або присісти. Ще один кросовер Dacia Duster дві тисячі дванадцятого року випуску. Об'єм двигуна один і п'ять літра дизель. Достатньо економно, щоб кудись поїхати. Також у нас тут е, перед автомобіля обладнаний кенгурятником. Е, також є різні підставки, якщо, наприклад, сісти комусь треба буде піднятися. Автівка коштує десять тисяч триста доларів. Продавець стверджує, що вона не фарбована, має всі сертифікати. Пробіг тут сто вісімдесят сім тисяч кілометрів. Тож я гадаю, що ця автівка підійде для різних лісів, озер, гір, можна подолати любі перепони. Тож, вважаю, можна брати, кліренс високий. Що ж, ми обійшли кілька секторів луцького авторинку і справді автівок для подорожей і універсалів, і кросоверів є достатньо багато. В одній навіть нам дозволили полежати. Тож, з вами була програма «Луцький автобазар». Зустрінемося наступного тижня.